День у СІЗО рахуватимуть за два.
Я знаходився в камері 44 дня. Тобі ж мені повинні зарахувати 88 днів.
Ув'язненим Сумщини перерахують строк. Російському товару – ні.
Есть чем что брать. Обойдемся без русских товаров.
Перелік заборонених товарів з Росії побільшав. Мої вітання усім, хто дивиться телеканал ЮА Суми. В студії Євген Перестенко і на часі новини. День в СІЗО – 2 дні в'язниці. Такий закон вступив у дію в грудні минулого року. Прийняли його, аби наблизитись до європейських стандартів. Тож засудженим день, проведений в СІЗО, рахуватимуть за два. Це, відповідно, зменшить їх термін перебування під вартою.
Менший срок, швидше додому, до сім'ї, до дітей, до батьків. День за два.
Так Олександр говорить про прийнятий тогоріч закон. Згідно з ним, чоловіку вже днями суд повинен скоротити строк. Всього йому присудили 3,5 роки в'язниці.
Зараз я сиджу вже 10 місяців.
Як засуджений.
Як засуджений. До господарського обслуговування я знаходився в камері 44 дня. Тобі ж мені повинні зарахувати 88 днів.
До Руслана ж закон вже застосували. Суд виніс рішення вчора.
Я просидів в хаті 5 місяців. На сьогоднішній день я сидів 3,1. То,
Тобто тепер ці 5 місяців перетворюються вже в 10, так?
да. Ошибку сделал. Уже видим, больше не будем такое делать. Лучше б мене десятой дорогой.
Тих, до кого вже застосували закон на Сумщині, більше 260 чоловік. З них 90 вийшли на волю.
Сколько амнистий уже было, обычно там убийцы не попадают, насильники не попадают, там тяжкие, особливо тяжкие преступления не попадают. Здесь попадают все.
Єдині, кого не стосуються зміни, довічно ув'язнені. Таких на Сумщині 146.
После освобождения какая рост преступности или это будет наравне, можно будет только после полугода. Но, к сожалению, уже есть случаи, которые освободившиеся осужденные или лица, которые пребывали под стражей, которых освободили, они уже совершили преступление, и те же лица уже знакомые нам, находятся опять в следственном изоляторе.
Всього у пенітенціарних закладах області наразі знаходиться майже 2000 засуджених. З них планують випустити більше 200. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Сьогодні суд вирішував, чи може суддя Мальована Когер далі слухати справу Войтенка. Вчора прокурор заявив їй відвід. Мотивував його позапроцесуальними стосунками судді та адвоката Юрія Клименка, який захищає віцемера. У якості доказу надав сюжет нашого телеканалу, де Клименко повідомив, що суддя телефонувала йому на мобільний. Сам Клименко говорить, ніяких стосунків з суддею немає. Вона йому телефонувала, аби попередити про переніс засідання. Прокурор своє клопотання підтримав, як і представники потерпілих. Сторона захисту була проти відводу судді.
Вважаю, що відвід підлягає задоволенню з наступних підстав. Я не тільки виключаю будь-які взаємовідносини, що не відповідають посаді чи втручання з боку органів законодавчої виконавчої влади, а й робить це так, що це було зрозуміло навіть сторонньому спостерігачу. Суд вважає, що наведені прокурором обставини, які були поширені у засобах масової інформації, як зі слів обвинувачення, так і зі слів сторони захисту, вказують на те, що у незалежного стороннього спостерігача може скластися уявлення про упередженість судді.
За кілька годин після засідання суддею у справі Войтенка призначили Євгена Янголя, але той взяв самовідвід. Завтра о 10:15 знову ж таки суддя Бурда буде розглядати обґрунтованість цього самовідводу. Нагадаю, звинувачують першого заступника мера у скоєнні чотирьох злочинів. Сумські депутати взялися рахувати пасажирів громадського транспорту. Таким чином, безкоштовно власними силами хочуть визначити пасажиропотік. Отримані результати планують використати для коригування схеми транспортного руху у місті. Але відділ логістики врахувати депутатські старання не обіцяє.
Это будет носить рекомендательный характер, скорее всего, не больше. Потому что, ну, юридическую силу будут иметь только до обстеження пассажиропотоку квалифицированными, лицензированными учреждениями, организациями.
Є варіант: або робимо, або взагалі не робимо. Який краще, скажіть, будь ласка. Робимо. 15 людей організується для того, щоб поїздити на маршрутках. Зранку до вечора будемо їздити. Да. У вихідні дні, у часи пік ми будемо їздити.
Так планують робити протягом місяця. До ініціативи долучили обранців з усіх фракцій, плюс громадськість.
На мою думку, водії транспортних засобів будуть попереджені про це. І коли представник цієї комісії зайде до маршрутки, то всі вимоги до пасажироперевезень у цієї маршрутки, тобто кількість сидячих місць та кількість стоячих місць, будуть постійно зберігатися на рівні, що передбачено самою маршруткою.
Востаннє у Сумах пасажиропотік визначали восени 2014 року. Це робили спеціалісти СумДУ для розрахунку тарифів у маршрутках. Результати того дослідження теж були рекомендаційними та не мали юридичної сили.
Поліцейський відбір на фініші. Сьогодні у Сумах стартував останній етап конкурсу в нову поліцію – співбесіда. На неї запросили більше 200 кандидатів. За 3 дні мають поговорити з майже тисячою претендентів. Що в них питають, хто дійшов до фіналу та які недоліки конкурсу вбачають експерти, розповість Олена Адаменко.
Я прошу не делать видеосъемку внутри кабинетов, где проходит собеседование. Те кандидаты, которые увидят этот репортаж, они уже будут заведомо в более выигрышном положении в отношении тех, которые были до этого.
Чим саме передбачена заборона відеозйомки співбесіди?
Елена, я вам привела сейчас этические и моральные соображения, по которым я вас просто искренне прошу не снимать внутри собеседования. Это достаточно такой интимный процесс.
Ви журналіст, я так зрозумів.
Так.
Проходьте, будь ласка, сідайте. Крім високої зарплати, яку обіцяють новій поліції, яка у вас ще мотивація служби?
Я цю роботу вважаю, так сказати, стабільною.
Співбесіди з кандидатами у копи проводять у так званій школі міліції на Баранівці.
Патрульна служба.
Патрульна служба. Чому?
Так. Але ну, вона більш цікава, і мені вважається, що я таким чином більше буду наближена до реальних подій, і я зможу більше зробити для країни, чим я буду сидіти в офісі.
Цей чоловік працював у обласній міліції, був старшим інспектором з фізичної підготовки.
Був непосредственно взяв один вид спорту, одну вправу, це біг на 1000 метрів. Значить, було заявлено 700 чоловік, 510 чоловік здали норматив на незадовільно. Згідно наказу МВС 636, значить, людина, кандидат, який не здав одну із справ або здав на незадовільно, значить, він далі знімається з конкурсу і не має права на службу в МВС України.
Яким чином допустили до конкурсу, до співбесіди людей, які не склали фізкультуру, фізичну підготовку, які не склали її на задовільну або вищу оцінку?
Елена, были допущены те, которые прошли по соответствующим требованиям на физкультуру.
Та, як виявилось, частина кандидатів взагалі не складала нормативи з фізичної підготовки. Ви фізичну підготовку складали?
Ні.
Ні? А чому так сталося?
Ну, я не знаю, не пройшло приглашення.
Ні.
А чому?
Не знаю.
Не цікавились?
Цікавився, але ніхто нічого не каже.
Ні.
Чому?
Тому що я спортсменка.
То вас не запрошували?
Ні.
Ні, не складала.
Далі більше, член Сумської комісії Єгор Губенко на своїй сторінці в Фейсбуці написав.
Комиссия большинством голосов поставила взять бывшему гаишнику, который признался в том, что получал взятки.
Олена Адаменко, Марина Карпенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
У Сумах поліція затримала дачного крадія. Сподіваючись на здобич, зловмисник проник до дачного будинку, проігнорувавши напис «Об'єкт під охороною». Близько 14-ї години у Сумах на пульт поліції охорони надійшов сигнал тривога з дачного масиву. Група затримання прибула на місце та затримала крадія. Зловмисником виявився раніше засуджений за аналогічні злочини 50-річний місцевий мешканець.
Он сорвал решетку, забрался в домик, переворачивал все вещи, повыбрасывал все со шкафов, ну, подготовил уже выносить там, что ему нужно было, но не успел.
С дачного массива «Энергетик» поступил сигнал тревоги. На место был направленный мобильный вооруженный наряд полиции и охраны. При осмотре дома были выявлены следы проникновения, открытое окно. В доме был задержан 50-летний сумчанин, который ранее привлекался к уголовной ответственности.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Тепер найближчі 3 роки дачний крадій може провести за ґратами. Російському товару в Україні – ні. З 10 січня почала діяти заборона на ввезення певних товарів з Російської Федерації. 2 лютого Кабмін до списку додав ще більше півсотні товарів. Де на прилавках магазинів є продукти з цього списку та чи можна обійтися без них, дивіться далі.
На початку січня рішенням Кабміну заборонили ввозити з Російської Федерації м'ясо, крупи та алкоголь. До переліку заборонених товарів на ввіз з Росії до України додалися такі товари, як цибуля ріпчаста, зелений чай, риба, ікра та солодощі. У місцевих супермаркетах російські продукти є, завезені вони ще до постанови Кабміну, кажуть продавці.
Кондитерські є, є кава, є чай, шоколад і деякі молочні вироби. Ну, я можу сказати, що це залишки із того року. От зараз, ну так, допродуємо цей товар і думаємо, що більше получати не будемо такого.
Товари з Росії марковані відповідно до закону України про захист прав споживачів.
Если указано, например, что российские товары, то я их не покупаю.
У нас в Украине гораздо можно все заменить, можно есть чем что брать. Обойдемся без русских товаров.
Я русская, но не покупаю.
А чому?
Принципиально. Ну, не хочу я помогать России.
Якщо товар був завезений до вступу в дію постанови, його можна реалізовувати, говорять в управлінні підприємництва. Це стосується і горілки.
Алкогольні напої, які зараз є в реалізації в торгових мережах, були завезені ще в 2014 році, а до продажу надійшли вони ще наприкінці 2015 року, за інформацією Державної фіскальної служби. Тобто вони мають право здійснювати реалізацію, якщо вони були ввезені до вступу в дії даних постанов.
Російські продукти можна замінити іншими, закордонними, говорить доктор економічних наук.
Продукти харчування з Росії в основному це те, що з Далекого Сходу. Це червона риба, це ікра червона і чорна, так би мовити. Але це і бачив в магазинах і канадські, і з країн Скандинавії, так би мовити. Так що це не критично.
Заборона на ввіз товарів з Росії діятиме до 5 серпня цього року. З 1 січня 2016-го Російська Федерація заборонила ввозити всі українські товари на свою територію. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
У разі порушення митних правил та ввезення заборонених товарів порушника штрафуватимуть на 1700 гривень. За приховання від митного контролю доведеться сплатити штраф у розмірі 100% вартості товару з його конфіскацією.
Зазначена постанова стосується виключно суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності і до громадян вона не має ніякого відношення. Вона спирається на 29 статтю Закону України про зовнішньоекономічну діяльність. Громадяни – це окрема категорія. Тобто ця постанова, ну, не обмежує їхніх прав ввозити ті речі, які вони вважають ввести.
Вартість таких речей має складати 200 євро на людину. Товарів має бути не більше однієї роздрібної упаковки. Загальна маса кожної не більше 2 кілограмів. Це всі новини на сьогодні. Завтра вранці з першими новинами п'ятниці у цій студії вас вітатиме Юлія Марковська. Я ж з вами прощаюся. На все добре.